Привіт усім! Головне, що дитина пішла, так думає більшість батьків, але це не так. Важливо дуже, як дитина пішла, як вона ставить стопу і як розподіляється вага тіла дитини по стопі. Тому це дуже важливо, тому що це впливає на стан колін і кульшових суглобів. Якщо дитина ходить штампуючою ходою, це говорить про брак амортизації в стопі. Якщо дитина розвертає стопи в бік, це говорить про слабкість зв'язок кульшових суглобів і недостатню їх еластичність. Якщо дитина ходить такою от стрибаючою ходою, це говорить про те, що в неї напружене усе тіло. Звертайте увагу на те, як дитина ходить у маленькому віці. Тоді можна практично ліквідувати сколіоз і практично поприбирати всі майбутні проблеми по життю. Артурчик, покажемо вправи? Так, давай, Артурчик.
Да.
Я говорила ще про проблему, коли розгорнуті стопи на бік. Це говорить про слабкість зв'язок кульшових суглобів. Ось така цікава вправа. Артурчик лежить, згинаємо ножки в колінках, поклади стопочку сюди. Артурчик, попробуй погойдай ножкою. Скажеш мені, яка ножка легше рухається. Так. Тепер попробуй цю. Давай. Яка ножка гірше рухається? Ця ножка, так? От, тепер я покажу вам вправу для того, щоб це все збалансувати. Фіксуємо і виконуємо такі гойдалочки. Раза 4 вперед, назад. Тепер по колу і в інший бік по колу. А так як в Артурчика у нас слабкі стопочки, можна от таку от вправу. Я беру стопу, фіксую і розвертаю її, розвертаю, Артурчик в цей час пальчики скорочує. Потім я повертаю стопочку в другу сторону, Артурчик пальчики скорочує. Так, давай знову в цю сторону скорочує і скорочує. А тепер пальчики так розчепирив і так само. Я провернула максимально. Подивіться, стопа по відношенню до гомілки 90 градусів. І тепер я провернула сюди, знову пальчики сюди. От така от чудова вправа. Кстати, і відразу і стопа, комбінована така вправа. І стопу укріплюємо, і кульшовий суглобчик. Так. Будь ласка, батьки, дійте, робіть щось. Інакше з діток потім виростають дорослі, в яких ноги гудуть, болять, печуть, і не тільки під час після робочого дня. Покажемо вправу переступання. Так, підняв ножку, дивіться, на п'яточку і на всю стопу. На п'яточку не обов'язково піднімати.
Можно я сам попробую?
І от, давай зараз зі мною. Так. Не так дуже високо не піднімай. Так, встав. Назад, да, ти хочеш? Давай сам. Сам назад.
Ти хочеш сам, так? Давай сам пройдись. І у нас тут так, і так, ставиш. Дивіться, тут формується перекат з п'ятки на носок і формується довший крок від коліна. Це для того, щоб ліквідувати цю штампуючу ходу. Так, випрямляй коліночко, випрямляй коліночко, високо не піднімай ножку. Умнічка. Давай. І вот. Дивіться, формується перекат з п'ятки на носок. Умнічка. Так, з п'ятки на носок. Можна ходити боком так само. Артурчик, боком ходити. Боком.
Можно я сам попробую?
Давай боком і приставляй ножки. Так, і приставив ножку. Ні-ні-ні-ні-ні. Дивись, ножка біля ножки, ножка біля ножки. І.
Стоп, сначала.
Ну, давай. Давай. Ножка біля ножки. І випрямив колінка, випрямив, підняв голівочку. Давай, другий крок. Ножка біля ножки. Так, знову. Ножка біля ножки. Випрямив коліночка. Ще раз. Ножка біля ножки. І так само дуже важливо хода назад. Хода назад. Ножками назад ти просто йдеш. Так, дивіться, п'яточка і носочок. П'яточка, носочок. Ну-ну-ну, назад, назад. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. П'яточка, носочок. Так. Назад стопочку. Так. Умничка. Умничка. Випрямляй коліночко. Випрямляй, підняв, поставив, випрямив коліночко. Випрямив. Ось. Вправа раз. Зараз ми покажемо з Артурчиком другу вправу. Вправа сходинка, вона укріплює суглобчики. Так, я буду розповідати під віршик жабка, ми домовилися, щоб було веселіше. Давай. На дорозі біля плоту баба жаба жабеня. Називає жабкою, гладає його лапкою. Так, і тепер так само боком. Так само боком. Так, це і на дорозі біля плоту баба жаба жабеня. Називає жабкою, гладає його лапкою. Дві вправи. Так, ще одна вправа знімати прищепки або доторкуватись до повітряних кульок. От з прищепками дуже весело. Укріплюється гомілковий суглобчик. Артурчик, ну спробуй сам. Подивіться, який суглоб. І опустився, і давай мені прищепочки. Ти зняв? Давай. Молодець. Так. Прекрасно. Так, от такі три вправи. В ігровій формі можна так працювати.
Хочу сказати, що проблеми зі стопою починаються, коли дитина починає ходити. А коли вже йде до школи, то можуть проявитися проблеми всього опорного рухового апарату. Ще хочу одну цікаву тему в тему сказати. Я проти постійного носіння ортопедичного взуття, тому що там жорстка підошва і стопа не виконує свою функцію, перекат з п'ятки на носок. М'язи не тренуються, тому вони слабкі. А якщо ми даємо стопі навантаження, м'язи, сполучна тканина скорочується, розтягується, і тоді стопа правильно працює. Якщо зв'язки і м'язи правильно працюють, тоді і кісточки, які є у стопі, теж правильно рухаються. А в стопі, знаєш, скільки кісточок? 26 кісточок в стопі. В біомеханіці стопи кожна кісточка має зіграти свою правильну і найкращу партію, як в шахах. Батьки, будь ласка, звертайте увагу, як ходять ваші дітки. Дзвоніть, пишіть, я буду відповідати. Звертайтесь до мене або до інших спеціалістів. А ми з Артурчиком можемо зіграти в шахи. До побачення!